Ну, до речі, під час свого візиту в Вашингтон президент ще раз підтвердив, що зі шляху реформ він не зійде. Нове є звернення, я бачу. Він каже, що наступні тижні будуть також активними в нашій зовнішній політиці. Вже почали планувати активність на січень, і мова йде якраз, як я правильно розумію, сподіваюся, ви зараз підтвердите, про співпрацю з Європейським Союзом, про наближення до нашого членства в Європейському Союзі. Зробимо все можливе, щоб Україна була сильною, щоб в наступному році ми всі могли бути впевненими в оборонній підтримці, в політичній підтримці і в макрофінансуванні. А на вашу думку, наш вступ до Європейського Союзу, наше членство в НАТО, наскільки ми дійсно можемо в наступного року просунутися з огляду на те, що ми ще й маємо тримати і фронт попри все?
Слухайте, якщо буде чітке розуміння, що хтось хоче запровадити реформи або зробити певні кроки для того, щоб ми отримали таке це членство в Євросоюзі, то всі реформи проведуть своєчасно, швидко і якісно. Якщо це запуститься просто за течією, ну тоді ми побачимо і такий результат, що хтось буде зволікати, що хтось буде показувати в один бік, треба бігти, інші будуть показувати в інший бік, і результату ми насправді не отримуємо, на жаль. Тому тут все залежить від чітко поставленої задачі, ну, щоб її сформулювали чітко, конкретно, і людей, які будуть відповідати за ті чи інші напрямки. Ну, вже ж багато разів говорили, в кожної проблеми є ім'я та прізвище. Якщо проблема чітко визначена, то це вже половина вирішення цієї проблеми. Все, тому тут буде залежати від тих, хто буде ставити завдання.
А, пане Сергію, співпраця з Польщею. Ви кажете, що на Збройні сили дуже багато невчасно отримали техніки через те, що поляки влаштували. Це велика прикрість. Чому не втручається, як ви вважаєте, польський уряд? Тому що коли поляки стали членами Європейського Союзу, німці ж не блокували їхні фури, відчуваючи якусь певну конкуренцію. Як ви вважаєте, до якого інструменту ми мали би вдатися? Я бачу, що тут без руки Кремля також не обійшлося, тим більше, що я бачу, новий уряд Польщі ліквідує комісію з розслідування Смоленської трагедії. Ми пам'ятаємо історію цієї Смоленської трагедії, шляхи її також йшли в Росію, і Росію звинувачували в організації теракту проти найвищого керівництва Польщі. Що відбувається сьогодні і чи є у нас інструмент для подолання цієї кризи, яка виникла?
на кордоні?
Ну, перше, я погоджуюсь з вами повністю з приводу того, що тут є так звана рука Кремля. Без цього не обійшлося не тут, ні в Словаччині, після того, як Фіск виграв, ну, став прем'єром, ні в Угорщині, зокрема. Бачив я і там, і в Словаччині, і в Угорщині намагання так само нам перешкоджати, щоб наші фури проїжджали. Окей, з Орбаном все зрозуміло. Там тут все вже ні в кого нема ніяких ілюзій. А Словаччина так само теоретично, ну, можна вже, в принципі, його називати так, як є, проросійський прем'єр. І як тільки він прийшов до влади, то одразу він так само тихенько, без там пафосу, але все ж таки з'явились так само як певні перекриття трас після вже поляків. Це так само говорить про, ну, існуючу реально руку Кремля і те, що вони там попрацювали. Що стосується Польщі, то тут декілька моментів. Перший – це дійсно робота російських спецслужб. Раз. Друге, трохи є помилки в нашій дипломатії, тому що, ну, в принципі, наші дипломати завчасно повинні були повідомити уряд, президента про те, що там може бути така от історія, вона буде набувати обертів, вона буде розвиватись, тому давайте сядемо і пропрацюємо шляхи вирішення. Це другий момент. І третій момент. Враховуючи те, що, в принципі, всі вже розуміли, що уряд буде змінюватись, і Туск стане вчергове прем'єром, то я думаю, що просто той уряд, який закінчував свою каденцію, де юра вони працювали, де-факто їм вже було, знаєте, ну, не до вирішення таких от питань. Тому вони десь якось і не підключались. От дивіться, як тільки Туск був вже, ну, прийшов до влади, він став черговий раз прем'єром, то одразу місцеві громади почали забороняти полякам проводити перекриття трас біля кордонів. Одразу це сталося. Тому тут якраз співпало і перевибори, ті, ну, обрання нового прем'єра, і Росія, яка підключилась, і, на жаль, десь несвоєчасне реагування нашої зовнішньої політики.
Ну, розумні люди вчаться на помилках, тому ми сподіваємося, що тут питання і також і до польських союзників.
Тим більше, що коли сусід окровавлений і гине в війні, чинити те, що поляки чинять на кордоні, ну це просто ганьба для нашого польського сусіда, але я сподіваюся, що тут також ситуацію ми зможемо вирішити, якщо ви кажете, проблема лише в тому, що це була частина виборчої кампанії. Сподіваюся, коли там вибори всі закінчаться, то закінчиться і проблема.
Ну от знову ж таки, от ви, до речі, чітко зауважили, що от коли поляки входили в Євросоюз, то німці, французи, вони не робили їм ніяких перешкод. Ну так а чому тоді німці і французи зараз не підключились і не поперекривали повністю там з того боку для поляків, ну не створили складність, будемо так казати. Я думаю, що за 3 дні після того, як поляки побачили, що в них далі вихід на ЄС заблокований або перешкоди є певні, то вони б відмовились від тих грошей, які там платили оцим перевізникам, які блокували дороги. За 3-4 доби все би вирішили і все. Вони б перевели як мінімум це в стадію переговорну, але б миттєво розблокували дороги.
Так, звісно, от бачите, ми поставили завдання всім учасникам цього конфлікту. Пане Сергію, я дякую за можливість почути вашу точку зору і дякую нашим глядачам за увагу, довіру. Я закликаю вас підписуватися на наш канал, ставити питання нашим гостям. Ваша думка надзвичайно нам важлива, нам і нашим гостям не менш, ніж нам. Дякую і не прощаюсь. Кажу до скорої зустрічі. Вам, вашим колегам удачі під час відвідин наших бійців на фронті і всього найкращого.
Дякую вам.